Стояння восьме. Ісус утішає плачучих жінок. Вони плачуть і нарікають, без сумніву вважаючи, що це найкраще, найдоречніше, що можна зробити в даний момент. Але ти кажеш їм: плач наді мною нічого не дасть. Потрібно, щоб ви змінились самі, а потім перемінили тих, за кого несете відповідальність. Скільки разів ми скаржимось на те, що називаємо нещастям нашого часу? Це правда, що навколо нас багато моральних і матеріальних злиднів, багато небезпек різного роду і в кожній сфері, але голосіння не приносить змін. Якби ти був тут, Ісусе, щоб просвітити нас, дати нам пораду, як ти це зробив з єрусалимськими жінками. Сьогодні ми не чуємо фізичного голосу Твого, але хтось говорить від Твого імені, бо Ти залишив нам свого духа-порадника. Ми забуваємо, що отримали його під час миропомазання. Мало тих, хто звертається до нього у важких обставинах. Духу Ісуса Христа, прийди нам на допомогу, дай пораду нашим збентеженим і засмученим душам.